В Охтирці провели в останню путь Олександра Демидова. Військовослужбовець мав звання сержант, був стрільцем-помічником гранатометника стрілецького відділення. Загинув 23 листопада в бою на Курщині, розповів начальник Охтирського центру комплектування Андрій Думчиков. Ігор Купач, головний сержант взводу, в якому служив Олександр, розповідає, з 2022 року воюють пліч-опліч. Захищали Охтирку на першій лінії оборони. 2 тижні тому останній раз спілкувались. Говорили про онука, який нещодавно народився і якого Олександр дуже любив, згадує товариш.
На Курщині на ротацію приїхав. Я виїжджав, він заїжджав. І побалакали, попередив я його, що обережно, обережно, ну бачите, така ситуація, війна. Життєві ситуації різні були, були і битовуха, і дружня. Ну, в цілому ми були як сім'я в підрозділі.
Головний сержант роти, в якій служив Олександр Демидов, Сергій Лавриненко, розповідає, побратима майже одразу почали називати шаманом.
Всегда хтось заболіє чи щось, він приходить, варить якісь травки, якісь чаї, каже, заставляє пити, каже, це треба все. І ми йому так і прозвали його шаман. А він нас міняв, змінював. І так сталося, що буквально через 15 днів після того, як він змінив, він загинув від підлої ворожої кулі, яка там, немає ні слів сказати, як гинуть коли свої побратими. Перед цим у нього погиб його безпосередній товариш Дмитрій Воронівський, яким вони дружили, як кажуть. Ну, а тепер і він пішов до Дмитра.
Біля Успенської церкви, де відбувалась церемонія відспівування, зібрались небайдужі містяни, рідні та друзі. Провести в останню путь захисника прийшли також однокласники, серед яких Володимир Чудненко.
Ми втратили добру, чуйну людину, яка бажала добра, захищала добро, доказала свою мету реальними діями. Всесторонньо був розвинутий, він гарно навчався, він любив займатися спортом, він був комунікабельний в спілкуванні з іншими, він не відмовляв в допомозі, у нього стержень був набагато більше, ніж інших. Тому йому хвала, шана і наша подяка.
Траурною ходою до центрального кладовища йшли центром міста. Перехожі зупинялись та ставали на коліна. Перед цвинтарем полеглого захисника зустрічав живий коридор з синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами. Поховали Олександра Демидова на алеї пам'яті. Йому навік залишиться 47 років.
Були там і бачили все, як ворог натискує, як відбиваються хлопці. Він не побіг назад, він до останнього стояв на позиції і загинув. Загинув як герой. Тому прошу вас шанувати його пам'ять, пам'ятати про це.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв. Суспільне новини Сумщина.